Всіх вітаю, магазин електровелосипедів Rocket Bike. Сьогодні ми вам покажемо на прикладі дисплею L C D п'ять Kunteng, які функції серія дисплеїв Kunteng має, які є поверхневі налаштування і які є налаштування інженерні. Одразу проговорю, що ми не рекомендуємо лазити в інженерне налаштування. Якщо ви купили в нас набір, то по налаштуванням на дисплеї ніяких обмежень по потужності чи ще якихось за великим рахунком немає. Якщо ви хочете якийсь додатковий функціонал отримати, або ви все ж таки випадково змінили параметри, у вас щось не працює, можете передивитись це відео, воно буде корисним, щоб відновити роботу електронабору. Всі дисплеї серії Kunteng мають, в принципі, плюс-мінус однакові функції. Тільки в нас L C D вісім і L C D три має додатково ще відображення температури, відображення потужності, ну, в принципі, все. Але знову ж таки, щоб відображення температури було, треба, щоб у моторі був такий датчик. А це прерогатива більш прямоприводних потужних моторів. Тому для нас цей параметр не цікавий, бо на наших моторах таких датчиків немає. Щоб включити дисплей, ми затискаємо центральну клавішу, поки у нас не відобразиться інформація на дисплеї. Завжди екран включається у нас без підсвітки. Якщо ми хочемо включити підсвітку, затискаємо верхню клавішу, тримаємо, поки не загориться відповідно сама підсвітка. Крім підсвітки, якщо контролер обладнаний виходом на світло, у вас буде включатися також і світло. Що ми бачимо на цьому екрані? У нас є заряд батареї, час, в який ви витратили саме в стані руху. На відміну від L C D вісімсот шістдесят шість, тут рахується саме скільки ви проїхали по часу, а не з моменту включення екрану. Це ваша поточна швидкість, з якою ви рухаєтесь. Режими в нас асистенту, ось вони у нас регулюються кнопками вверх-вниз. І знизу у нас є D S T, тобто дистанція в кілометрах, скільки ви проїхали. Параметр D S T ви можете скидати так само, як і час в дорозі. Щоб далі передивитися додаткові параметри та параметри відображення інформації, ми натискаємо однократно центральну клавішу. Ми бачимо, що в нас змінилося по швидкості на E V S, тобто це Average Speed, середня швидкість, з якою ви рухаєтесь, та нижня частина змінилась з D S T на О D O, тобто це одометр. Це пробіг, який ви проїхали загалом, так само як на автомобілі, і цей параметр не скидається.
Далі в нас при однократному натисканні центральної клавіші ви можете побачити максимальну швидкість, на яку ви розганялися, так само в кілометрах на годину, та напругу батареї. По напрузі батареї ви більш чітко можете розуміти, в якому стані та заряді знаходиться ваша батарея. На даному екземплярі в нас сороковосьмивольтова батарея, відповідно сорок сім і сім вольта – це десь приблизно п'ятдесят відсотків заряду батареї. Ще забув зауважити, що якщо в нас тут Т М і Д С Т, тобто час в дорозі і дистанція, яку ви проїхали, ті, що можна скидати, при, о, о, при виборі другого параметру відображення екрану у нас одометр та Т Т М, Total Time. Тобто це, що одометр, це загально, скільки ви е, проїхали в кілометрах, так само і це буде загальний час в дорозі, за весь час користування дисплеєм. Якщо ви хочете скинути параметр Time та D S T, вам достатньо перейти в це вікно відображення меню, зачекати десять секунд після включення екрану, затиснули верхню нижню клавішу, у нас вони почали блимати, і після цього ми натискаємо на центральну клавішу, і вони обнуляються. Також на цьому дисплеї є пішохідний режим, і він трохи інакше працює, на відміну від дисплею ес вісімсот шістдесят шість. Щоб його включити, ми затискаємо нижню клавішу. Ось у нас блимає індикатор пішохідного режиму, але він працює, поки ми тримаємо нижню клавішу. Якщо ми відпускаємо кнопку, то режим відключається. Також в нас на даному екземплярі встановлені гальмівні датчики. При натисканні на будь-яке з гальм у нас загоряється індикація того, що гальмівні датчики спрацювали і ви не можете користуватися електрообладнанням, воно вимкнене. Відповідно, це зроблено для вашої безпеки, щоб на круїз-контролі або при просто гальмуванні у вас було ефективне гальмування без роботи мотора. Також на цьому дисплеї є функція круїз-контролю. Якщо ваш контролер підтримує, її можна включити в налаштуваннях та користуватись. Щоб включити круїз-контроль, треба розігнатися швидше двадцяти кілометрів на годину та затиснути нижню клавішу. Круїз вмикається після того, як замість цифр асистенту в нас з'являється буква S, якщо українська, або C англійська. І, як ви бачите, швидкість підтримується на тій, на якій ви включили круїз-контроль. Щоб виключити круїз-контроль, при умові наявності гальмівних датчиків треба натиснути на будь-яку ручку гальм.
Як бачите, в нас спрацював датчик і круїз-контроль виключився. В випадках, коли у вас немає гальмівних датчиків або ручок з вимикачами, виключити круїз-контроль можна, натиснувши нижню клавішу або на ручку газу. Але ми не рекомендуємо використовувати круїз-контроль без наявності гальмівних датчиків. Далі, в нас є можливість після включення екрану перші десять секунд зайти в інженерне меню та змінити деякі параметри. Інженерне меню має три рівня на дисплеях Kunteng. Перший – це базовий, там де налаштовуються кілометри милі, тобто як рахується одометр, діаметр колеса та обмеження максимальної швидкості. Другий, другий рівень – це в нас параметри контролеру. Там є відображення різних функцій. І третій рівень – це параметри С. Там їх ще більше, і вони ще більш тонші, дають змогу налаштувати максимально велосипед під вас. Зараз ми продемонструємо, як заходити туди і які параметри за що відповідають. В даному випадку вже дисплей був довго включений. Відповідно, нам, щоб перейти в інженерне меню, треба виключити екран. Після цього ми його включаємо наново і перші десять секунд затискаємо верхню нижню клавішу, тримаємо, поки в нас не підсвітиться екран і не зміниться відображення інформації. В нас блимає параметр сімдесят два кілометри на годину. Це обмеження максимальної швидкості. Всі параметри у нас міняються за допомогою клавіш вгору-вниз. В принципі, сімдесят два кілометри на годину – це максимальне обмеження. Ми його пропускаємо, ми натискаємо на центральну клавішу, переходимо до наступного параметру. Наступний параметр відповідає за діаметр колеса. В даному випадку у нас двадцять дев'ять дюймів, тому ми маємо виправити. Клацаємо вверх і обираємо в дюймах двадцять дев'ять дюймів. Все, тепер у нас стоїть правильний діаметр колеса і швидкість буде з одометром рахувати вірно. Натискаємо знову на центральну клавішу і переходимо до наступного параметру. Як ви бачите, підсвічується значок кілометри на годину і кілометри. Тут у нас є можливість поміняти розрахунок і відображення швидкості з одометром на милі або кілометри. У нас метрична система, тому залишаємо кілометри на годину. Тепер ми натискаємо ще раз на центральну клавішу. В нас екран перестає блимати, але не виходить з інженерного меню. Тепер в нас є можливість перейти до другого рівня параметрів. Для цього ми знову затискаємо верхню і нижню клавішу Почекали, і ми бачимо, що у нас знизу з'явився перший параметр пі один. Тепер можемо проговорити, який параметр за що відповідає. Параметр пі один в нас відповідає за кількість магнітів. По стандарту стоїть десь там вісімдесят сім вісімдесят вісім. Для наших наборів і моторів, в принципі, цей параметр ні на що не впливає, тому що на наших моторах є датчик швидкості. І в наступному параметрі це обозначається, щоб у вас рахувала швидкість не по магнітам, а по датчику швидкості, що є більш точним і, і зручним у використанні. Але якщо у вас, наприклад, триста п'ятдесят ватні мотори, там ікс еф нуль сім, нуль вісім, то параметр ставиться десь вісімдесят сім. Якщо мотори серії п'ятсот ват ікс еф п'ятнадцять еф і у вас там не працює датчик швидкості або його немає в вашій конфігурації, то можна ставити десь сто. Але знову ж таки, треба перевіряти, це не суперточна інформація. Параметр пі два в нас відповідає за спосіб визначення швидкості контролером. При параметрі нуль він рахує по магнітам, тобто по параметру пі один. В нашому випадку ми ставимо одиницю, бо на наших моторах відповідає кількості датчиків швидкості один. Теоретично на інших моторах може цей параметр становити від одного до шести. Повторюсь, якщо ви купували в нас мотор, то цей параметр має відповідати одиниці. Далі в нас іде параметр пі три. Він відповідає за режим налаштування пас. Якщо ми вибираємо параметр нуль, то в третьому рівні налаштувань ми будемо мати змогу в параметрі сі чотирнадцять міняти додаткові налаштування пасу. Якщо ми залишаємо пі три один, то автоматичне налаштування вибираємо. Тобто, в принципі, контролер сам підбере правильну потужність для пасу в залежності від обраного асистенту на екрані. Наступний параметр пі чотири – це функція Zero Start, тобто можливість старту з місця ручкою, з ручкою газу. Якщо у нас параметр стоїть нуль, то він дозволяє на параметрі асистенту нуль стартувати на ручці газу. Якщо у нас стоїть параметр пі чотири один, то для включення управління ручкою газу можливо тільки після початку обертання педалей, педалей, тобто використання пас-датчику. Параметр пі п'ять – це в нас відображення заряду батареї. При встановленні значення нуль секції батареї на дисплеї будуть гаснути відповідно до вольтажу в режимі реального часу. Але треба розуміти, що навіть в самій інструкції зазначено, що відображення самої батарейки воно є відносним, і якщо ви хочете більш точно підлаштувати коректність відображення цієї батарейки, яке пов'язане напряму з напругою вашої батареї і відповідно заряду, Ви можете в діапазоні від одного до сорока змінити цей параметр і підібрати той, який максимально відповідає розрядженню вашої батареї, щоб ви могли більш коректно бачити актуальний заряд батареї. Але якщо простіше, ми завжди рекомендуємо спиратися на напругу, аніж на індикацію заряду, бо індикація заряду дуже часто від просадок під навантаженням чи ще якихось параметрів може дуже сильно коливатися і не відображати реальний запас ходу, який вам залишився до повного розряду. Так, ми дійшли до параметру пі п'ять. Після того, як блимав у нас параметр, ну, в нашому випадку дванадцять, ми натиснули ще раз, у нас на екрані перестали блимати будь-які елементи. Ми знову затискаємо верхню і нижню клавішу і таким чином переходимо на третій рівень налаштувань. Це в нас налаштування C. Параметри C в нас починаються з параметру C один, відповідно, що логічно. Параметр C один це в нас вибір встановленого пас-датчику. На наші пас-датчики, які двокомпонентні, в нас стоїть двійка. Якщо у вас не працює пас-датчик, можна спробувати цей параметр поміняти, підібрати саме під ваш пас. Другий параметр C два ми виставляємо нуль. Це тип обмоток двигуна. В нас немає детальної інформації щодо цього налаштування. Завжди стоїть нуль, все працює. В принципі, не рекомендуємо змінювати цей параметр. Параметр C три відповідає за відображення значення асистенту, тобто оцих цифр. Якщо ми вибираємо будь-який параметр від нуля до п'яти, то при включенні екрану у нас саме такий режим асистенту буде відображатися. Якщо ми обираємо параметр вісім, це означає, що при включенні екрану у вас буде саме той параметр асистенту, на якому ви виключили екран. Параметр C чотири відповідає за режим роботи ручки газу акселератора. Тут в нас все залежить від параметру пі чотири, який ви обрали в попередньому рівні налаштувань. Там іде в нас п'ять варіантів від нуля до чотирьох параметр C чотири, який відповідає в нас одному пі чотири параметру, або пі чотири там нуль, або пі чотири один. І в залежності від того, що ви оберете, у вас і змінюється налаштування в параметрі C чотири. Тут треба ознайомитись з інструкцією до дисплею. Інструкція до дисплею буде в посиланні до опису під відео, тому що там дуже багато різних варіацій. Якщо вам цікаво, можете перейти, відкрити пі ді еф-файл та ознайомитись.
Параметр C п'ять відповідає за обмеження максимальної потужності двигуна та плавного старту. З самого початку у нас іде три параметри нуль, один і два. Це в нас іде відповідно максимально плавний старт, потім середній рівень плавного старту та максимально обмежений плавний старт, можна так сказати. При цьому сила струму у всіх варіантів нуль, один і два в цих параметрах сто відсотків. Тобто обмеження по потужності немає, є обмеження тільки по потужності старту. Потім в нас іде параметр три, це обмеження максимальної сили струму на п'ятдесят відсотків. Параметр чотири – шістдесят сім відсотків від максимальної сили струму. П'ятий параметр сімдесят п'ять відсотків від максимальної сили струму. Це п'ять шість, це в нас вісімдесят відсотків від максимальної сили струму. Це п'ять сім, це вісімдесят три відсотки від максимальної сили струму. Це п'ять вісім, це в нас вісімдесят сім відсотків обмеження від максимальної сили струму. Це п'ять нуль дев'ять, це дев'яносто один відсоток обмеження від максимальної сили струму. Ну і відповідно це п'ять десять, це сто відсотків сили струму, тобто без ніяких обмежень. Параметр це шість відповідає за налаштування яскравості підсвітки дисплею. В нас виходить є п'ять режимів підсвітки. Від одного до п'яти за замовчуванням стоїть третій рівень. Це сім в нас відповідає за включення або виключення круїз-контролю. На нулі круїз-контроль вимкнений, на одиниці круїз-контроль включений. Параметр це вісім відповідає за налаштування відображення температури двигуна. На це вісім нуль відображення не буде, на це вісім один відображення температури буде. Але треба розуміти, що не на всіх двигунах і не на всіх дисплеях є підтримка цього функціоналу. Параметр це дев'ять дає можливість виставити пароль на включення екрану. Для цього нам треба вибрати одиницю. Після цього натиснути центральну клавішу, підтвердивши вибір. У нас зверху з'являється комбінація з трьох цифр, яку ми можемо редагувати кнопками вверх-вниз і обирати кожну наступну цифру для зміни центральну клавішу. Після того, як ми пройшли всі три цифри і вибрали наш код, ми натискаємо знову центральну клавішу, таким чином підтверджуючи пароль на включення. Параметр це десять дає можливість скинути екран до заводських налаштувань. Для цього треба змінити параметр N на Y або букву У українську. Після цього затиснути центральну клавішу на дві секунди, і після цього екран повернеться до заводських налаштувань. Це робиться, якщо ви вже так сильно чогось наклацали, у вас конкретно все не працює, зміна налаштувань не допомагає, можна спробувати зробити скидання і таким чином повернути до роботи нормальної екрану. Наступний параметр це одинадцять, він відповідає за програмування інших дисплеїв. На цьому параметрі сильно зупинятися не буде, він потрібен сервісним центрам, люди, які цим займаються, в принципі, знають, як це працює. Параметр це дванадцять відповідає за нижню позначку відключення контролером акумулятора. Це додатковий захист від глибокого розряду батареї. Для тридцяти шести вольт стандартно це значення тридцять вольт і відповідає четвертому параметру. Для сорока восьми вольт параметр чотири відповідає сорока вольтам. У вас є можливість ставити параметр від нуля до семи, і відлік в нас іде від четвірки. Тобто, якщо, наприклад, сорок вісім вольт, четвірка – це сорок вольт відключення контролером батареї, то кожен параметр вище – це плюс пів вольта, тобто можливість зробити до півтора вольта сорок один з половиною. Або, якщо ми зменшуємо параметр, зробимо замість четвірки, наприклад, трійку, то це буде на пів вольта менше. Відповідно, тут ми можемо дійти до нуля і виставити тридцять вісім вольт на відключення батареї. Ми повертаємо параметр до стандартних чотирьох, відповідно сорока вольт, і йдемо далі. Параметр це тринадцять – це налаштування потужності рекуперації. Електрогальмування в першу чергу, за великим рахунком. В нас при нулі рекуперацію вимкнено. Перший параметр – це в нас мінімальний рівень. Від другого до четвертого це проміжні рівні, можете спробувати відрегулювати під себе. І п'ятий рівень – це максимальний рівень рекуперації. Ці, ці функції доступні для прямопривідних мотор-колес, не для редукторних. Тому ми повертаємо до нуля. І в нас наступний параметр це це чотирнадцять. Це спеціальне налаштування асистента пас, яке активне, коли ми в параметрі пі три в минулому рівні налаштувань обрали нуль. Тому, якщо в нас там стоїть нуль, ми можемо міняти параметри на один, два, три, і там буде різна потужність допомоги моторам при педалюванні і різних режимах асистенту. Повну інформацію по цим параметрам ви можете також отримати в інструкції, яка прикріплена до відео в описі. Щоб вийти з налаштувань, треба затиснути кнопку включення і тримати, поки екран не перейде в звичайний режим відображення. Щоб виключити екран, так само, як і включали, затискаємо центральну клавішу.